З п'ятого по сьоме липня в Коїмбрі, Португальська Республіка, пройшли міжнародні змагання зі стрибків на батуті Коїмбра Джим Фест дві тисячі двадцять чотири. Спортсмени Славутичського К Д С Ш Артеменко Максим і Гуляєв Ілля та тренер Дьока Євгеній у складі національної збірної команди України зі стрибків на батути взяли участь у цих змаганнях. І є перемога. Артеменко Максим виборов бронзову нагороду в індивідуальних стрибках та золоту в командних змаганнях. Гуляєв Ілля посів восьме місце в індивідуальних стрибках. Сьогодні в нас незвичайні гості – це ті, хто привели нам жару. Ви з Португалії жару привели? Ви, ви. Ну, кажуть, що там попрохлодь, попрохладніше, там океан рядом.
Ну там, да, там океан е, близько, і тому вітер там прохладний.
Угу.
Сонце пече дуже сильно, але вітер прохладний. А от у нас спека серйозна.
Ну, ті, хто не впізнав, це тренер, наш тренер з прыжків на батуті Дьока Євгеній, раніше був спортсмен, Артеменко Максим, який виборов бронзу, так?
Так.
Так, ну і у нас є ще один хлопчик, який не виборов бронзу, а взяв тільки восьме місце, Гуляєв Ілля. Ілля, сразу к тебе вопрос. Чому восьме, а не третє, друге, четверте?
Тому що вилетів.
Вилетів. Угу. Чому тренерове питання, чому вилетів хлопець?
Стрибки на батуті такий вид спорту.
Угу.
Е, одна мінімальна, да, <laughs> мінімальна помилка, і ти вже за бортом.
Треба знати, де центр. Mm. Mm.
Це якби дуже швидко все происходить за пів секунди, і тебе помилка, і ти все вже.
Mm. Mm. Ну, а ти був, ну, задоволений тим, як виступили хлопці, все ж таки?
Задоволений, е, тому що перший раз хлопці попали на, так, на такі змагання такого рівня.
Ну, да, виїхали, да, да.
Е, Це, ну, можна сказати, дуже круто, що е, вони показали такий результат.
Mm.
Іллі це теж психологічний фактор.
Mm.
Переживали, всі переживали, і я переживав.
Ну, я знаю, що Ілля пригав непогано. Ми знімали, і Ілля завжди був.
Да, да. Почав дуже хорошо, в фіналі, ну, емоціональна нагрузка, розумієте?
Угу.
Так, така відповідальність.
Угу.
Е, трошки поспішив.
Угу.
Е, раніше хотів закінчити, знаєте, щоб видихнути, а треба пригати все по черзі, елемент за елементом, да.
Раніше хотів закінчити. Ага. Все по черзі, да, і, і, да, і по центру, і по центру. Ну, дивись, мені доповіли, що ви на змаганнях в Одесі, у вас же був напередодні змагань, ще були збори, да, і ви там попали під обстріл рашистський.
Е, да, у нас проходили збори в місті Одесі.
Да.
п'ятнадцять днів ми готувалися в складі національної збірної команди України.
Угу.
Була старша збірна і юніорська. Е, да, ну, понятно, реалії нашого часу.
Юніорська, да. Угу. Угу.
Тренувались, тривоги, ходили в укриття, е, ночами не спали.
Угу.
І, ну, як, якось так все було ще більш-менш нормально. І останнє тренування у нас була утрення тренування. І чуємо вибух. Прильот, ну ми так вийшли на вулицю, ну так як е, місні кажуть, тренера там одесити, ну, десь кілометрів сім від нас.
Угу.
Там, е, получається, купа диму.
Ну, не так, як у Славутичі.
Ну, таке.
У нас же все тривога, тривога і, і все.
Е, ні, ми тут, ми тут сидимо нормально, я вам скажу.
А як Португалія? Як ви взагалі почували себе в Португалії?
В плані акліматизації там два чи дві години різниця, виходить, плюс два.
Угу. А, ну, практично, так. Да.
Все те ж саме, клімат похожий, то есть акліматизація там мінімальна, не було навіть відчутно.
Все те ж саме.
Просто що влили зразу оцей от змагальний процес, масштаби, масштаби, от вони такого не бачили.
Ага, я розумію. Да, да.
І з однієї сторони я бачу їх запал, що вони хочуть змагатися, і їх це дуже,
Я розумію. Ну так, да, вони ж змагаються тут тільки в середині, в Україні ж, звичайно.
да, їх це дуже підстягувало.
Угу.
А коли вже справа дійшла до виступлення, дуже хвилювалися. Це я помічав, заспокоював їх, настраював.
Угу.
Ну, в будь-якому случае, молодці. Це достойний результат.
Я розумію. У тебе ж опит є. Ти ж виступав на змаганнях європейських.
Да, я згадую себе, це ти дуже хвилюєшся, це дуже на тобі відповідальність, підготовка, тобі треба вийти, в тебе тридцять секунд виступлення, ну треба так зібратися і все показати, на що ти готовий.
Угу.
І саме головне не перестаратися.
Кілька країн було от, у молодіжних.
Так, я точно не скажу, тому що е, проходив з п'ятого по сьоме, е, проходив World Cup, получається, Кубок світу серед дорослих.
По сіткам. А.
І паралельно, е, оскільки у дітей нема Кубку світу, е, у юніорів, е, вони називаються по-іншому.
Угу.
От е, Коїмбра Джим Фест у них був.
Угу. Угу.
І вони паралельно в це время, е, одна команда старше, младше виходили.
Ну, понятно, змагались, да.
Е, я так флаги посчитав, е, було двадцять шість країн. Це у дорослих. У младших, е, наверное, трішки менше було, ну не трішки, на порядок менше.
Угу. Ну, зрозуміло, що так.
Е, точну цифру вам не скажу.
Хлопці, ну а як ваше враження від змагань? Напугались, так?
Ну, було страшненько.
Страшненько, да. А чому? Фок такий же, мабуть. Ні, фок, фок більше, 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 я бачив, да, да, гораздо більше, да.
Там арена, арена.
Да, арена здорова, да, така арена. А, страшненько було? Да. А тобі зовсім страшно було, да?
Да.
Да. Угу. А переприжки не можна було зробити? Сказати, тренер, я, я тут зараз.
Ні, не можна було.
Не можна? Ну чому? Ти ж хлопчик, мог би сказати, можна ще? Ні? Це змагання, це сурово, все, все, все важко.
Так, там все сурово було.
Угу, угу. Ну, далі будеш стрибати, или, ну його.
<clears throat> Буду.
Буду. Тебе ж бронза є, тобі вже треба за золотом йти, да?
Так.
Да. Коли наступне змагання?
Не знаю.
Не знаю, тренер. Тренер все знає. Коли наступне змагання буде?
Октябрь у нас. Э, В октябре у нас чемпіонат України, получается, серед юнаків та юніорів.
А, в октябрі вже, так? Угу.
І вже так на майбутні плани Чехія у нас теж також плани, ну, Кубок світу серед юніорів.
Ну, ти тут був як помічник головного тренера, я так розумію, да? І відповідав тільки за славутчан чи ще за когось з спортсменів?
Там так закрутило, завертіло, що, получается, Зборна всі, всі, да, зборна приїхала, і, виходить, всі друг другу на страховки.
Всі, всі за все.
На зборах теж готувались.
Угу.
Коли я ще стрибав, там от зараз Просторов Ніколай, перший номер збірної команди, він ще, ну, він ще пригає, він молодший мене був. Получається, теж його страхував. І підготовка була паралельна, тренування вместе, тому всі, общ, це обща, обща, да, загальна, получається, підготовка, загальний успіх, можна так сказати.
Загально. А ти згадав свої змагання, що колись, як це було при те, при тобі, коли ти був спортсменом, чи це вже вже позаді змагав?
Ностальгія була, як стрибали теж. Цей е, мандражик теж іспитав. Ну, скажу зразу, що за своїх, да, за своїх учеників я хвилююсь більше, ніж за себе.
За них більш переживав, так? Да? Угу. А чому, до речі? Тому що не все залежить від тебе, да?
Ну, мабуть, да. Я думаю, що да.
Що от он на сантиметр в сторону пригнув і полетів.
Да, і ще мені здається, що я ж їх бачу з іншого боку, виходить.
Ага.
Я бачу, що вони готові, я бачу, що вони можуть. Е, ну, плюс мій оцей досвід, я це все розумію, я таке робив.
Угу. Угу.
І тому я розумію, що вони можуть це зробити дуже класно і поборотися за тройку. Ну, от головне їх правильно настроїти, розумієте? Щоб вони не...
Не допустили от тот сантиметр, да?
Да, по... да, помилку не зробили, і оце все, <laughs> зразу нуль балів.
Помилки не було. І в наступних змаганнях які місця планували?
З першого по третє.
На перше. З першого, ну третє вже ж було, навіщо тобі ще одна бронза?
Ну,
Ну, а тобі треба ж хоча б з бронзи почати, да? Чи, чи зразу на перше?
Зразу на першу.
Зразу на перше. А ви в одній категорії виступаєте чи ні?
Так.
В одній, да? А, так ви ж конкуренти.
Ну да.
Да?
Да.
А, а як між конкурентами? Тьорок не було?
Ні.
Ні. Все гарно, розумієте? А хто вперше виступав, до речі, ти чи він?
Я.
Ти виступав?
Він виступав перший.
Да? І тобі стало страшно, що він гарно виступив і тому пригнув не туди, так?
Ні.
Ні?
Просто якось само понесло і не зробив.
Понесло? Ну, що тобі тренер сказав після того, як ти приземлився, що тебе не туди понесло? Що тобі він сказав?
Перший раз нічого страшного.
Нічого страшного, да? Буде другий раз і буде краще. Да?
Так.
Ми віримо в них, да? Можемо в них вірити.
Конечно, перспективні хлопці.
Перспективні хлопці, да?
Да.
Це майбутні чемпіони України, мабуть, да? Хтось.
А вони вже чемпіони України.
Вони вже чемпіони України.
Да.
Да? Так вони в парному не виступають, ні?
Ну, виступають, але на тих змаганнях не було синхрону.
Я там я бачив, дівчата були.
А то стар...
А це старші. У, юніор, у юніорів не було, да.
А, старше, да, старше. Угу. Що я можу побажати молодим спортсменам, такі, які... У вас є приклад, до речі, ось поки ви були в Португалії, у нас вже з'явилася учасниця Олімпійських ігор в Славутичі, ви знаєте, да?
Угу, да.
Гоман, да?
Так. Так.
Хочете бути наступними учасниками Олімпійських ігор? Ну, не у Парижі, а потім там десь, через чотири роки. Ну, через вісім.
Звичайно. Звичайно, хочемо.
Хочемо, да?
Тобто плануєте?
Так.
Так.
Обіцяємо?
Так.
Да.
Ну, обіцяю славутчанам, що ви будете учасниками Олімпійських ігор.
Обіцяю.
Ми обіцяємо, що станемо олімпійськими
Ну уж, чемпіонами прямо.
чемпіонами.
Так же так?
Далі, ну, що ми поїдемо на Олімпіаду.
На Олімпіаду. Так, а ти?
Я обіцяю, що ми поїдемо на Олімпіаду.
Як ти думаєш, вони зможуть поїхати на Олімпіаду?
Ну, ми постараємося це все зробити для цього все.
Дякую. Дякую. Ну, бачите, який в нас ця неділя така спортивна. Вони ще будуть майбутніми олімпійцями, а Христина вже олімпієць. Тому дякую вам, дякую вам за зустріч і всього найкращого.
Дякую.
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 Дякую, до побачення.